Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Яра прихильниця екс-президента України Петра Порошенка, українська журналістка та активістка Яніна Соколова, можливо, прозріла або робить завуальований хід троянським конем. Порохоботка, очевидно, перевзулась і хоче зайняти вигідну позицію після всього зашквару, що цими днями накоїла команда Порошенка. В недавньому інтерв'ю вона зайняла досить неочікувану позицію, а можливо, це все піар-хід, задля того, щоб просунути власну позицію та отримати трохи більше прихильності народу. Соколова заявила, що ніколи б в житті не пішла захищати до суду жодного бізнесмена чи олігарха, на якому б каналі вона не працювала. Очевидно, з натяком на Олексійовича. Яніні, напевно, запахло смаленим після всієї бурі, яка минулими днями пронеслась мережею. Ймовірно, до Порошенка незабаром постукає Ес Бе У і буде мати досить великий список питань щодо діяльності сивочолого. Тому журналістка готує собі подушку безпеки та хоче відбілити пір'ячко, як то кажуть, не відходячи від каси. Та на цьому порохоботка не зупинилась. Вона навіть почала роздавати поради Олексійовичу та відверто заявила, що з піар-кампанією Порошенка щось не так, адже піар на допомозі тепер виявляється, це підло та ницо. Я не знаю, хто йому радить це робити. Я не вважаю гідним робити таку медіаісторію навколо допомоги армії. Я б на місці його оточення так не робила. Чому? Тому що, на мою думку, має бути якась статусність людини, яка пожиттєво носить звання президента. Це моя суб'єктивна думка. Я б, в принципі, всю стратегію постпрезидентську збудувала інакше. Я би радила, якби мене запитали, можливо, зробити низку програм з розвитку сучасної молоді, збудувати університет. Таку дивну історію розповіла Соколова. Та все виглядає досить смішно, адже хто, як не Яніна, наближена людина до Порошенка, і ходити на інтерв'ю та давати поради, коли можеш особисто зв'язатись і сказати все напряму, бачиться не дуже, правда? Адже якщо на небі загоряються зірки, значить це комусь потрібно. Так обплювала любимого колегу ще й привселюдно, значить має з цього зиск, тому можна зробити висновок і сказати, що діло тут точно не чисте. Хоч Порошенка Соколова й обсвистала, та від порохових наративів не відмовилась. Ось тут і показується троянський кінь, про який говорили спочатку. Раптово журналістка заговорила про главкома Валерія Залужного, та нібито ненароком, хоча насправді дуже спеціально сказала про вибори. У нас з Валерієм Федоровичем, як на мене, дуже теплі стосунки. Я можу йому написати і пишу час від часу, але не зловживаю. Залужний регулярно відповідає і відповідає дуже швидко. Це взагалі чудова людина, і мені би дуже хотілося, раптом будуть вибори президента, щоб він балотувався. Тому що наразі Шарль де Голль для України, на мою думку, суб'єктивно єдиний вихід, як нам виграти війну. Володимир Зеленський свою репрезентативну функцію виконав, виконав доволі якісно як лідер країни. Але слід уже передати цю функцію іншій людині, якщо він не хоче, щоб ми втратили країну. Це моя суб'єктивна думка, з ноткою цинізму в очах Соколова продовжила просувати порохові інтереси.
Важливим моментом є те, що сам главком ніколи про намір йти в політику нічого не казав. Однак Олексійович вважає таку посаду чомусь на руку, бо так уже хоче притертись до теплого місця прем'єр-міністра, а Залужного у крісла президента посадити. Оскільки в Україні велику горстку влади має саме прем'єр, Петро Порошенко хоче знову узурпувати владу та сісти на тепленьке, не пропадати ж коштам, які Петька вбухав за цей час у свій недолугий піар. Отже, висновок проситься сам за себе. Головнокомандувач Валерій Залужний привселюдно не робив жодних заяв, чи буде висувати свою кандидатуру на виборах чи ні. А порохоботи уже починають ділити владу. Як бачимо, Соколовій у чисті черевички взутись не вдалось, бо сутність людини так швидко змінити дуже важко. А якщо ця людина ще й зв'язана з Порошенком, то взагалі, напевне, неможливо. Тому, коли споживаєте схожий контент, як це недалеке інтерв'ю Соколової, добре думайте, кому насправді це вигідно. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.